Як скло товариства лягло. Ці вогненні слова Тараса стали якимось магічним символом української боротьби. Це число 300 пов'язане з Берестечком. Це число 300 нагадує нам Крути. І це число 300 так само витає над оцим полем і лісом. Десь 300 козаків було під рукою Чорного Ворона. Кажучи теперішньою мовою, це було елітне військо. Горліс Горський каже, що всі вони були на вороних конях, коні змії.
Чищені.
Були вони в чорних бурках, чорних шапках, як хлопці наші, чорні запорожці. І віяло від них трохи таким духом вільним, махновським, бо дехто з них пройшов ту школу. Але всі вони вийшли із махнового війська, тому що понад усе любили Україну. Велика цінність роману Горліса Горського «Холодний Яр» у тому, що він залишив нам дуже точні, дуже колоритні портрети повстанських отаманів. І серед них надзвичайно виразний образ Чорного Ворона Миколи Шкляра. Скляра. Я кажу Шкляра, бо так моє прізвище.
А може він і шкляр, може він і шкляр, да.
Хоча ми з Романом говорили, що він міг бути і шклярем. Тоді записували по-різному. І от бачиш його, як живого уявляєш, цього повільного велетня, який, коли згинав руку, то наче гнув штабу заліза.
Очі в нього були які, Романе? Чорні, тверді.
І шия не верталася.
І він, коли десь дивився, то не водив отак очима, а так повертав головою. І я відчуваю цю повільну силу, певну себе. І ось це добірне військо лягло тут, всі як один. Думаю, що вони врятували тоді всю дивізію Костя Блакитного, отамана степової дивізії. І Чорний Ворон, звичайно, є одним із найбільших українських воїнів за всю нашу історію. Слава Чорному Воронові, слава його козакам, слава Україні!
Козакам слава!